Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Nissan X-Trail на повному приводі 2015 року випуску з дизельним двигуном 1.6 на механічній коробці передач, на гарній комплектації, оригінальні легкосплавні диски, присутнє тонування, красивий сірий колір, повний електропакет, електродзеркала, датчик світла, датчик дощу, підігрів переднього ряду сидінь, достановлена 2 DIN мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, приємний салон. Салон в гарному стані, без посторонніх запахів. Дана позиція обслуговувалась суворо по регламенту та на даному етапі повністю без капіталовкладень. В країні мала два власника, приїхала із Європи. Автомобіль можна придбати як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися: місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, 2.